Всім привіт, <laughs> дорогі друзі. На вулиці йде дощ, в мене тут тент, він трішечки рятує мене. Сьогодні покажу вам посуд крутий. Я його вже трішечки відкрив, щоб показати вам. Від австралійського бренду Sea To Summit. Сподіваюсь, все видно. Зараз покажу ближче. Перед вами лише невеличка частина посуду, який може запропонувати австралійський бренд Sea To Summit, а більше можна подивитись на сайті Terra Incognita. Дозвольте мені показати вам всі ці чудові речі ближче. До речі, килимок також від Terra Incognita можна придбати в них на сайті. Подивіться, яка краса, які тарілочки. Що тут написано? Просто вау. Ось так складається. Виглядає ось таким чином. Тоненьке, маленьке. Дивіться сюди, розмір менший. Ось так складається, ось так розкладається. До речі, ось цей колір мені дуже подобається. Дивіться, яка краса, не фокусується. І складається за секунду просто ось так. Виглядає неймовірно. Дивіться далі, дивіться, яка краса. Оп, Sea To Summit. Просто неймовірно. Різні розміри, різні кольори. Можна обрати, що захочете. Можна зі всього цього зібрати для себе наборчик посуду, який вам подобається. Дивіться, які тут кружечки, як все чудово виглядає. Оп, і складається ось так за секунду. Кольори просто, які хочете, можете перейти на сайт Terra Incognita і подивитись. Оп, така от кружечка з металевим донишком. Дивіться, яка краса. Оп-оп, а тут силікон. І закривається ось так за секунду. Супер, неймовірно, вибір класний. Переходьте, дивіться, я думаю, вам сподобається. Лише подивіться на розмір і компактність цього посуду. Тут аж шість елементів, дивіться, дві кружки, дві ось такі от тарілочки і дві ось такі. А одна по товщині буде десь сантиметр, не більше. Дуже компактно і зручно, і не займає багато місця. І можна покласти в свій заплічник і ходити з цим вічність. Дивіться, як гарно. Також Sea To Summit пропонує нам ось такі чудові мисочки. Це я вам кольори і логотипи показую. Дивіться, яка краса. Будь-який розмір на ваш смак. А ще дуже зручно те, що можна перейти на сайт Terra Incognita і зібрати собі такий наборчик з, з усіх оцих речей, який вам підійде і за кольором, і за розміром. Дорогі мої друзі, всі ось ці речі витримують неймовірні температури від мінус двадцяти до плюс ста градусів, а також деякі з них можна ставити в мікрохвильовку і навіть в посудомийну машину. Коли будете собі обирати якусь з цих моделей, обов'язково перегляньте на сайті, що з цього можна сувати в мікрохвильовку, а що не можна, щоб воно там не поплавилось. Ось такі чудові речі сьогодні були на огляді. Придбати все це діло можна на сайті Terra Incognita. Переходьте туди і збирайте такий набірчик посуду, який вам подобається. Побачимося у наступних відео.